Всім привіт вам від Саліції. Вирішила зняти вам таке її останнє відео, бо <laughs> ця жопка їде в сім'ю завтра. А там сидить Кенді, підниває трошечки. Зайка, йди сюди. Покажись. Покажись, яка ти красавиця. Яка красавиця Саліція їде додому. А вона їде в сім'ю в Берлін. Це відео я виставлю, коли воно вже перетне кордон, коли я буду впевнена, що все добре у нас з документами. Будь ласка, ну не пригай. Давай на диванчику посиди. Ось так вона любить шкрябатися. А так, да? Да, когтеточечку тебе надо обязательно, да, моя красавица? Саліція наша народилася у кішки домашньої, кішки нашого знайомого. Він її стерилізував і залишилось в нього двоє дівчат, він попросив допомогти їх прилаштувати. Одна дівчинка у нас живе по місцю, пухнаста така Сесилія, а Саліцію брали, щоб вона поїхала на Берлін. Не можна туди пригати. <laughs> Зайка, на, кс-кс-кс-кс. Да, <laughs> тьотя відповідає мені. І ось пройшло то время, ми зробили з вами документи, прийшов карантин. <laughs> Да? Іди сюди, на, кс-кс-кс-кс. Прийшов карантин і все, Саліція готова виїжджати. На, доць, іди сюди, маленька. Іди, бо незручно. Одні дуже незручно знімати. Дуже незручно. Скажи, я сама дома. Іди сюди. А все їй надо, все їй цікаво, бо вона ж тут не була, то їй все-все <laughs> цікаво. Ти, ах, ти ж яка обезьянка красивенна. Ну, давай попрощаємося, давай, я буду скучати. Називала її булочка з кориці. Вона така пухкенька у мене, така класна, така м'ягенька-м'ягенька. Будь ласка, чуєте, як трактор. Апа. Трактор гуде, гуде. Отак, все їй надо сказати. Ой! <laughs> Обязательно, щоб їй купили когтіточку тобі, да? Обезьянка. Любиш все дряпати, да? Дряпунька? Ой, чекайте. Ти красоточка, ти гарнесенька. Буду скучати за тобою, бо ж так любила жмакати, що таке товсте пузо. Що товсте пузик такий? І десь 7-8 місяців. <laughs> Не пам'ятаю. Іди сюди. На. Кс-кс-кс. Іди сюди до мами. Чекайте. Намагалася її зловити, щоб вам так ліпше показати. Не хоче вона. Хоче бігати. Да, Саліція? Ти гарнюсінька кісічка. Не можу за нею встигнути, слухайте. Хочу вам зняти трошечки собі на прощання і не можу встигнути за цією ковбасою. Бігає, ходить, їй цікаво, бо вона в клітці це весь цей час чекала. <laughs> Тепер її випустили на волю, і вона вже дуркує, да? Дуркуєш, Саліція? Ти моя красунечка.
Її довго очікували, 3 місяці карантину у нас пройшло, і Саліця у нас вирушає в дорогу. Всі речі я їй склала, буквально через півгодинки буду вже її виносити. Да, буду виносити. Ти мій сінабончик. Люблю таких пухнастих, яких є за що потримати. Да? Є за що потримати. Там Кенді сидить. Зараз впадеш. Що ти робиш? <laughs> Зараз впадеш. Кенді трохи підниває, бо її взяли помить. І закрила в переносці великій, бо зараз буду уходити, щоб цю віддавати. Да? Моя обізянка. Чуєте, як мовчить? Дуже хороша китінька. Я рада, що їй пощастило. Віддаємо під договір. Договір зробили, хазяйка підпише, заплатить за дорожку, скаже, і все буде добре, да, Саліця? Я буду скучати за такою своєю кітінькою. Всіх, за всіма скучаю. Але дуже рада, що в них нове життя. У нас є погані новини, виставлю їх зарані. Ну, сьогодні виставлю, а це відео виставлю пізніше трошки. Одна з моїх підопічних її отруїли. Ми її рятували і не врятували. Отакі бувають сім'ї у нас тут по місцю, де собаки бігають на самовиголі і кажуть, що ми дуже її любили, дуже її любили. Нічого не могли зробити, вона тікала. А так, то тому я всіма силами, якщо є змога, якщо є бажаючі, краще їх відправлю в краще життя за кордон, чим віддам тут, скажімо так. Дуже мало хороших людей лишилось. Дуже мало, що ти йобіш? Пошкребунчик. Да? Кажи всім пока-пока. Будеш передавати привіт із дому. Да, Саліця?